Дорогі співвітчизники, дорогі українці, звертаюся до вас від імені 92-ї окремої штурмової бригади. І хочу нагадати вам про дуже важливий збір, який проводиться фондом «Твій крок» на будівництво мобільної майстерні, яка дуже допоможе тримати всі автівки, всю бойову техніку в робочому справному стані. Потрібна от іменно така машина, яка буде приїжджати, це так звана технічка, яка буде виїжджати з всім потрібним інструментом, з компресором, з зварювальним апаратом, з пневмоінструментом і буде надавати швидкий і якісний ремонт бойовій техніці, джипам, багі, всій техніці, яка використовується на лінії фронту нашими захисниками, безпосередньо моїми побратимами. Ми всі українці, не будьте байдужими. Давайте разом йти до перемоги, виганяти окупанта. Кожна гривня – це вже якийсь вклад в спільне діло. Тож не залишайтеся байдужими. Слава Україні!
Героям слава!